Я зараз на тому етапі, коли я свідомо починаю сприймати компліменти в мій бік. Чому? Раніше, щоб ви розуміли, це відбувалося так. Мені хтось робить комплімент, а я така: та це просто класна помада, та це просто, та взагалі це фото згенероване штучним інтелектом, це взагалі не я, це просто, але це я, друзі, це фото згенеровано, вибачте, на моїх фото, розумієте? І тут важливо не краса, не зовнішність, тут важливий внутрішній стан. І оцю штуку, навіть маючи непогані дані, я весь час знецінювала. Я не розумію, чому так відбувалося, але це капець відчувається. Розумієте, коли ти, наприклад, бачиш людину, яка зовнішньо не сильно прям красива, але оце внутрішня королева, да, виходить, і ти така розумієш, вау, оце вона, блін, кльова. А вона може бути зовсім не гарна. І навпаки, дуже класні, гарні дівчата дуже часто себе знецінюють. По типу є да є, знаєте. Мені сказали таку фразу, вона прям запала мені прям в серце, що ти намагаєшся прокачувати свої слабкі сторони, а тобі треба прийняти сильні. Оцей кайф від самої себе, це не значить, да, бути гордою, це не значить там, да, підноситись на фоні когось, ні. Це просто значить дуже подобатись собі. І такі жінки, вони насправді дуже притягують до себе всі можливості. Вони не бояться конектити з людьми, вони не бояться зробити іншим жінкам комплімент. Розумієте? Отак от підійти і сказати. Я нещодавно, до речі, підійшла в спортзалі, я така завтикала, просто дуже кльова фігура в дівчини, капець кльова. Я завтикала і кажу: дівчина, у вас така класна фігура, це просто. А вона, знаєте, перші 3 секунди вона така: в смислі, що зі мною не так? А потім така ж, знаєте, розплилася в посмішці. Ну, тому що насправді ми дуже рідко отримуємо таку штуку. І ми дуже рідко відчуваємо це всередині, коли вау, да, я така, да, я кльова, да, я красива. Коротше, хочеться, щоб кожна жінка відчувала такий стан від себе.